Чи задумувався ти колись над власним життям? Ким бути? Куди вступити? Що буде далі зі мною? Що здобуду? Яка професія в мене буде? Та що я вивчу? Уяви, ти не просто юзаєш дрони чи смарт-гаджети, ти їх налаштовуєш і програмуєш. Реальне залізо, реальні навички, реальні системи. Ти технік майбутнього. Запускаєш конвеєр, керуєш виробництвом, створюєш майбутнє. І це не нудна теорія, це скіл, якого реально хочуть роботодавці. Робототехнік, монтажник, налаштувальник, електромеханік – це не фантастика, це твої можливості. Тебе чекає увесь світ на виробництві, в ай ті-компаніях, у смарт-технологіях. Ти частина сучасної цифрової епохи. Це навчання не просто теорія. Це драйв, команда, реальна практика. Ти ростеш, ти створюєш, ти майбутнє.